А от і рибочка, а от і рибка. Це ж треба, тільки закинув, тільки закинув і одразу на тобі рибка, півоберта. Виходь, виходь, виходь. Виходь, там нема тобі що робить. Який чудовий красунчик, подивіться, <laughs> ха-ха, на яку приманку. А на яку приманку? А на приманку суперову. Опа! От так от. Silver Creek Whip, полтішок. Лежала вона в мене, лежала і долежала до свого е- часу. Так, друже, давай, тобі трошки вона зробила зайвих дірок більше, ніж потрібно. Будемо знімати. Ось такий красень. <laughs> І традиційна моя фраза, да? Перший на сьогодні. Так, саме так. Це перший. Ось такий чудовий. Ну, подивимось, може щось ще буде. Да, вирішив перевірити. Грає вона класно. Офігенно грає, просто суперово. Ну, давайте ще перевіримо. Ну, другий закид роблю. І що? Це виходить у нас все як завжди. З першого закиду клює, а інші закиди закінчуються все як завжди. Нічим. Да. Цікава філософія у окуня. Але перевірено вже багато-багато разів. З першого закиду покльовка є одразу, а потім починається, починається те, що і зазвичай. Вимучуємо, Змушуємо клювати і всяка інша історія. Дуже багато несе сміття, і часто буває, що робимо закид, а за сміття чіпляється. Тож не кожен закид зі стовідсотковим ка ка де. Оп, є. І зійшов. Але цього разу м'якенько сів. Хоча й окунець був непоганий. Да, друзі, я думаю, що зараз, зараз ми щось дозловимо. О, ти що? І ще окунчик. Гарнюсінький розмір. Просто чудовий. Ух же ж, як він ледь сидить. Хоча, з іншого боку, трійнички такі тонес, тонесенькі, мають його гарно просікати. Але, ви бачите, гарно просікає. Е- і, коротше, є шанси в нього зійти. Да, почекай. Це вже третя покльовка у нас сьогодні. І дивіться, всі один в один. Такий двісті плюс. Опа, окунці чудові. Да, ось так от. Silver Creek віп п'ятдесят ес. Треба потім подивитись його тактико-технічні характеристики, тому що він, ну не знаю, роки чотири в мене лежить в коробайці в моїй, і я не ловлю на нього. Ну, бачите, дарма, дарма. Хоча, з іншого боку, часто буває, що не прийшов час до конкретної приманки, бачите, а сьогодні от саме, саме її час. Блін, дивлюсь, такий здоровенна американка, що можна крокодила садити на кукан. Треба змінити. А хто у нас тут сидить? А це у нас чарівний окунь.
Да, ось так і риболовля. Скажу я вам, мені вона подобається. І розмір гарний окунців. Е, ну, мабуть, вже варто з вами здоровкатися. Так, ну що, мабуть, вже <laughs> точно треба зняти е, застібку і поставити нормально. Тому що це якась застібка курільщика. Так. Так прямо зараз це і зроблю, бо нікуди воно не годиться. В перервах між окунцями можна з вами і привітатись. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. Як ви зрозуміли, сьогодні ловля наша буде, буде стосуватись саме окуня, і вже хочеться знов бігти от туди в водичку, його ловити, тому що він клює. А, але перед початком я покажу вам, я вам покажу, зараз я вам покажу, на що буду ловити. Сьогодні під окуня в мене така не суперформатна палка, хоча дуже-дуже чутлива. Це е, Calamaretti е, Prototype вісімдесят дев'ять до трьох з половиною єгі, нуль шість шнур і Daiwa Exist чотирьохтисячна. В якості приманки, в якості приманки я вам вже показував цю красу. Це е, Daiwa Silver Creek м, Whip п'ятдесят. По ходу п'єси це форелева тема. Я вам скажу так, що навіть не дивлячись на те, що я виграв чемпіонат світу з ловлі форелі в швидких річках, то я жодного разу не бачив, щоб під час змагань ловили на таку приманку. Безумовно, її розробили японці саме під ловлю струмкової форелі, але жодного разу я не бачив. Ну, але це, по суті, мало, мало кого цікавить, тому що ми будемо на неї ловити окуня. І окунь клює, і це чудово. В чому її особливість? Дуже класно вона заводиться одразу і досить важка, не дивлячись на об'єм. Так що під наші умови, в яких ми ловимо, це глибина плюс-мінус два метри, може два з половиною десь, те, що треба. Сьогодні ми з Кирюхою вдвох знов прийшли на перевірені класні місця. Кирюха буде ловити сьогодні на гуму. От у нас такий буде невеличкий батл, хоча е, назвати його повноцінним батлом не можна, це більш так умовностей.
Хоча цікаво буде подивитись, що він зловить. Ти вже зловив там з п'яток окунців і вирішив перейти на більш важку снасть, спробувати зловити судака. І це буде показник. Як тільки в тебе буде перша покльовка, одразу я роблю те саме. Так що, друзі, я сподіваюся, що не окунем єдиним сьогодні буде сповнена наша риболовля. Тож, давайте її, хотів сказати, розпочинати, продовжувати. Да, наче непоганий такий містяк з окунцем. Побачили, побачили місце по тому, що трошки виходив жерешок на поверхню. От, і вирішив я бігом поставити те, що перше попало під руку. І поставив оцей Silver Creek Whip. І ви бачите, тепер, тепер не хочу його знімати. Ось така ситуація. А, зараз саме час на подібні приманки. Дуже круто вони зараз по весні і на початку літа працюють по такій, скажімо, не гарячій ще воді. От, по гарячій також вони інколи бувають включаються, але, але не завжди. От зараз саме, саме от початок гарних роздач на подібні приманки. Тож хочеться максимально перевірити місця. І, в принципі, от скільки, скільки не помічав, то м, якщо окунь є і він активний, перші закиди приносять покльовки зазвичай постійно. От, тому нема, нема резону стояти, очікувати. Якщо нічого нема, краще змінити в цей час місце, ніж а, щось намагатись вигадати з кольором або з вагою. От. Необхідно розраховувати саме на активну рибу, тому що окунь зараз активний. І не тільки окунь, часто в приловах влітає щука, судачки. От, я минулий рік взагалі згадую дуже-дуже з таким позитивом і оптимізмом на цей рік. Я сподіваюся, що вдасться мені так само половити, як і минулого року я ловив на цикади судака. Це взагалі окреме задоволення. Коли на гуму він бере набагато гірше, ніж на цикаду. І це прям дуже приємно.
От, тож, будемо зараз ловити, змінювати місця і перевіряти, що у нас де ловиться. Що у нас де стоїть, де у нас окунці, де у нас судачки. І дуже хочеться вже половити насправді судачка, тому що давно я його не ловив. А зараз, зараз його час. О, ти диви, який красень з другого, з другої покльовочки сів. І теж все неподалік берега. Да, е- в цій приманці я дивлюсь, що є особливість, от якщо звернути увагу, я тільки що подивився, коли його тягнув, він був зачеплений ледь-ледь ось так, за губочку, е- середнім трійником, а потім зачепився за зябру. Так що під час виваджування, якщо навіть він сів не дуже гарно, в нього значно менше шансів на те, щоб зійти. Тому що тут два трійника, вони хоч і тонка, з тонкого дроту зроблені, але дуже гострі. А, пана. Ну, ух, який кайфець! Ох, як це круто! Як це круто! Така наче погода не дуже е- льотна, але рибка клює. Так, заховались ми від вітру, щоб не так сильно він пронизував. Опа-на! Опа-на! І бачите, в затишку тут є у нас хто? Чудові окунці. Чудові окунці. Да. Да. Ось, подивіться, який. І цього разу вже хотів його з'їсти з голови. Це такий вже хлопець у нас парубок голодний. Та ну. Ну. Давай. Єдина проблема, можна їх погнути. А якщо погнути, треба їх і вже міняти. Тому що вигнути назад вони втрачають свої якості нормальні. Так, ну що, тихо, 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 тихо. Да ну що ж таке? <laughs> З рук, з рук вистрибнув, хотів вам показати і, і не показав. Да, да. А, не хотів би це казати, але дуже хочеться, щоб так насправді і було, щоб це була маленька вечірня окунева роздача. На приманку, бляха-муха, на яку навіть, не знаю, мабуть, ще б чотири роки в мене пролежала, щоб я її поставив. До речі, останнім часом у мене так і виходить. Є е, певна е, категорія приманок, які ти інколи купуєш, да, вони тобі суто візуально подобаються, а потім не користуєшся. І приходить час саме, коли вони показують себе якнайкраще. Безумовно, можна спробувати зараз заради приколу поставити там тейлспіннерок якийсь, да? Можливо, на нього також буде клювати, але тут питання в іншому. Питання саме в цій приманці. Мені подобається на неї зараз ловити, і вона ідеально підходить за глибиною і за силою течії. От, і ще мені подобається, що вона дуже так ричить класно, заводиться з півоберту. Трошки треба інколи виходити на бережок, тому що ну, так, доволі, доволі прохолодно. І навіть не дивлячись на те, що я ну, такий морозостійкий молодик, ну, стояти вище пояса в вейдерсах і ну, при цьому, щоб вітер був постійно в обличчя майже, ну, це таке, таке собі, таке собі діло. Хоча от трошки вийшов, от постояв без вітру і можна вже а, йти ловити далі. А треба обов'язково йти, тому що клює. О, це вже здалечку взяв. Але дрібнуватий. Дрібнуватий дуже. Хоч і дуже активний. <laughs> Такий спорт, спорт-варіант. Взяв замок, ну, жадібний. Чолов'яга. Клас. Риболовля класна. А на вечір може підтягнеться щось толкове. Можливо, судачок якийсь, якщо вітер стихне, може і жерешок буде виходити. Да, тому що зараз погода, м'яко, м'яко кажучи, не дуже. Класно, що хоч дощу нема. Але він цілий день сьогодні був.
One hour later.
Да, щось затягує знов небо. Так вже задовбали, друзі, останнім часом всі дощі, просто жахіття якесь. Хочеться вже тепла і хочеться, щоб був вже штиль нарешті. Вітер також е- мало що доброго нам, рибалкам, приносить.
Хоча з іншого боку, зараз опа! І окунець одразу. Зараз вітерець нам на руку дуже тим, що пух трошки поздуває з дерев. Тому що це жах. О, те, що я вам казав, бачите? Він взяв за грудний а, трійник і зачепився спиною за той, що ззаду трійничок. І нікуди не зійшов. Та ну тільки, тільки в тобі не вистачає декілька сот грамів, щоб ти був такий, як хочеться. Да, пам'ятаю, з Кирюхою ми зловили сімсот тридцять п'ять грамів окунця. Він би зараз, ох би нам не завадив. Ох би він нам не завадив зараз. Кидаю трошки далі цей Silver Creek і е, можу сказати, що хотілося б туди використати щось більш вагоме. Глибинка там більша, там вже під три метри, може навіть і більше. І не вистачає ваги цій приманці. От цикаду туди, туди треба кидануть. Вони в мене є. Принцип роботи плюс-мінус такий самий. Матеріал виконання різний, хоча я думаю, що окуню без різниці цей матеріал виконання. Головне, щоб він там був і все буде чітко. Зловив себе на думці, друзі, тільки що от ловлю стою і, мабуть, якщо б японці дивились, на що я ловлю, вони б ну, просто сказали, що я трошечки з головою не сильно товаришую. Я ловлю на спінінг для ловлі кальмара форелевою приманкою. Це плюс-мінус те саме, що поставити, не знаю, на фідер воблер там і ловити. Ну, <laughs> ну плюс-мінус те саме. Я, ну, я не знаю, це супер неправильно, хоча а, з іншого боку, в наших умовах це показує надзвичайно крутий результат. І не дивлячись на а, отаке дуже нетрадиційне для Японії поєднання, дуже класно бере риба. Як же ж він чудово клює. Який же ж це кайф. Не, не, не скажу, що з кожного закиду, але е, досить часто. Не сумую, не сумую я від е, нестачі покльовок.
І от подивіться, який. Гарний розмір, гарний. От хто скаже, що дрібний, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з сімсотграмовими окунями, безумовно, дрібний. Але якщо ну, розуміти, що це Київ, то гарний. І дивіться, який борзий. Вистрибує з рук. О, цей вже далеченько клюнув. Ти подивись тільки, ну. Стоїть десь зграйка непогана. Та, планував я сьогодні половити судачка і взяв з собою спеціально такий судачковий комплект. А що в нас виходить? Виходить окунь. От, і бачите вітер який. Пам'ятаю дуже класно, коли я вперше поставив цю приманку. Це було три роки тому на Десні. Мені дуже вона сподобалася, але потім вода пішла і ну, вже вона була не актуальна, тому що подібні приманки, вони найкраще себе показують саме на водоймах, де є маломальська течія. О, окунець був, але зовсім дрібний і зійшов. А от. Ну і після цього якось я на цей Silver Creek забив. Так, ну що, перевіримо цикади. Думаю, що варто це зробити. Можливо, на цих самих місцях на цикади буде краще за рахунок того, що я планую поставити більш важку і закинути подалі. Хоча є велика небезпека відпаяти її на бровці. Ай, ти йоханий бабай, і добрав. Відпаяти на бровці, тому що вона тут ракушнякова і дуже різка. І знов в нозях. Боже, який же ж ти красунчик. Який же ж ти красивий окунець. Який же ж ти бажаний. І на змаганнях це просто щастя. О. І дивіться, від'їдається жирненький. Друзі, перед тим, як продовжити нашу риболовлю, дуже хотів би попросити вас долучитися до збору коштів моєму товаришу Сані, який зараз боронить нашу державу на східних кордонах. Йому необхідно зібрати, ну, по суті, невеличку суму для ремонту автівки.
Посилання я зараз залишу отут на баночку. Кожна гривня, дві, п'ять, десять суттєво допоможуть. І хотілося б якось віддячити нашим захисникам. Тому долучайтесь обов'язково, а ми будемо продовжувати. От вона. О! А це вже в нас супер викиду і на цикаду, друзі. Ось така історія. Ой-ой-ой-ой-ой. Хотіли судака? <laughs> Хотіли, друзі, судака? Ось, будь ласка. Будь ласка, вам судак. І тривога твою наліво. Так, судак. Те, що я вам казав, бачите, на цикаду судаки клюють.
A little later.
Цікаво, друзі. От з першого закиду покльовка і все. І більш нічого. Я вже поставив більшу цикаду. Це е, також Daiwa Metal Vibe. Е, кидаю подалі, нічого. Бачите, окуня поодаль нема, окунь весь е, в прибережних зонах, а судака нема от в тому місці, де ми ловимо. От, можливо, є резон ставити гуму. Але хочеться ще, хочеться ще щось зловити саме на ці приманки.
One hour later.
Та ні, друзі, це вже не смішно. Це вже взагалі не смішно. Вирубився окунь повністю. І на тих місцях, де він роздавав, нема взагалі нічого. Чекай, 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 чекай. О, не вистачало мені ще обірвати приманку мою. Чудову. Ні, обривати нам її не треба. Що це з ним, я не знаю. Але на вечір він десь зник. Ну, а якщо його нема тут, то десь його є два.
Це давнішня приказка. Якщо окунь не клює, зараз, мабуть, будемо переходити вже на судака, на інші місця. Зараз ще в нас є кілька годин часу. Хотілося б перевірити. Ну, звісно, звісно, якщо погода нам дозволить, і зараз знов дощ не лусне на голову. Окунь десь подівся. Куди подівся, невідомо, чому подівся, невідомо. Але факт є факт, його не стало. Роздав він дуже круто, ти був свідком.
Ні. Трохи є.
Е, да, і, і, до речі, клював не лише в мене, а ще і у Кирюхи, і на силікон. І от як клював гарно, так він десь і спетляв. Чому? Невідомо. Наче й погода нормалізувалась, і дощ перестав, і навіть, не знаю, там якісь, якісь просвіти на небі з'являються, а окуня нема. Ні окуня, ні судака. І, на жаль, на жаль, не встигаємо ми половити судака, хоч зараз саме його час. Адже треба, треба вже їхати. Треба їхати, от так буває. Рибалки мене зрозуміють, коли хочеться ловити, а ти мусиш їхати, це, ну, таке не дуже приємне відчуття. Але відчуття приємне можете зробити мені ви, поставивши вподобайку під цим відео і написавши гарний коментар. Я сподіваюся, що я на нього сьогодні заслужив. І обов'язково, обов'язково переходьте на, в опис до цього відосу. Я залишу посилання на цю приманочку, на яку ловив, на Silver Creek Vib. Кому цікаво, переходьте і ознайомлюйтесь поближче. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.